От ви нормальна взагалі людина? У вас є жінка, мама, є?
А зараз наша дівчинка знаходиться в швидкій.
Я собі уявляю, бо хтось би так з вашою мамою поступив, з вашою там жінкою, а може з вашою дитиною би так хтось поступив.
Знову прийшла поліція, вона в важкому психологічному, фізичному стані.
Класно, ні?
І от знову та людина, яка її крутила, кидала на асфальт.
Це ні для мужика, ні для поліцейського, це просто дно, ви розумієте, що ви поступаєте як отаке, як не хочу ображати нашу поліцію, ну реально якби.
І вони зайшли туди, зараз не зрозуміло, що там відбувається, коти.
Це ненормально, це поступок недостойний ні мужчини, ні поліцейського. Вам би мало бути дуже-дуже стидно.
Ні, там треба до лікаря звертатися, бо там неадекватна психіка в того чоловіка.
Десь там, десь там, десь там. Абсолютно неадекватно. Прикро, що такі от люди, не знаю, кого вони там охороняють. То треба подивитися, що там робиться. Чому вони туди заперлися?
Що там відбувається?
Як так?
А що тут відбувається?
Що ж така має? Що, страшно хлопці вам стало? Накосячили і вам страшно стало?
От вони навіть не дають підступитися, її обступили, то без протоколу затримання її повалили і поламали.
До критичного стану. Що ви далі її там Закрили двері і грузять.
Я їй буду надавати правову допомогу. Будь ласка, пропустіть. Я їй буду надавати правову допомогу. Відійдіть. Так.
Відійдіть, вона має право на правову допомогу.
Слухай, відійди. Ти реально без погонів колись в день получиш і все.
Шановний, нешановний.
Хлопці, ви вже накосячили. Ви вже накосячили. Хлопці, ви вже
Пропустіть, вона має право на правову допомогу.
Хлопці, не чіпайте її.
Ти її поламав без протоколу затримання.
Не чіпайте його, не чіпайте.
Що, перепрошую, вона має право на правову допомогу? Має право? От.
А чому людину, яку довели до критичного стану, треба в аптеку за лікарствами йти, ви поліції сюди напхали?
У нас знову поліція починає. Ви
Від'їжджайте краще. Краще від'їжджай.
їдемо в лікарню.
Слідчо оперативно, не тут не точно того.
Слідчо оперативно обов'язково. Дивися, що вони. Ай, красавці, ви такі будете знамениті, ви собі навіть не уявляєте з жінкою воювати.
Далі туди їдуть. Ну, хто помиляє? Я що, відео?
А що відбувається? Куди ви забрали?
Не збираються люди відходити в сторону.
Вийди, виженіть їх, будь ласка, з машини. Виженіть їх, будь ласка, з машини.
Дивіться, вже лікарі виганяють, а воно далі.
Дивися, бляха, гля, дьоргає лиса башка. Вали нахрен звідси.
Все, зараз їдемо в лікарню. Понабирали, бляха.